Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні розклад на весну 24-го року для України. Розвиток подій помісячно, а також окремо подивимось політику, армію та суспільство. Трійка пентаклів вказує на те, що весна може стати періодом зрушень, і ми всі відчуємо буквально, що починається новий період. Посилення в ресурсах, можливо, отримання допомоги, в тому числі консультативної, початок реалізації абсолютно нового плану дій, нової стратегії. Це буде час, коли Україна почне максимально реалізовувати вже той досвід, який вона набула у цій війні. Цей час може стати таким екзаменом на зрілість. Березень, шістка пентаклів. Загалом вважається картою допомоги від когось сильнішого, але тут не падають зірки з неба. Все дуже виважено, чітко, скільки, коли, чого. Але також маємо зазначити те, що потрібно, те, що домовлено, буде отримано в тому обсязі, про який домовились, і в той час, про який домовились. І тут ще можна сказати, що у партнерів є розуміння того, що це загальна справа. І на це вказує і сигніфікатор періоду, трійка пентаклів. Є розуміння, що робиться спільна робота, в якій зацікавлені всі сторони. Влада, політика в березні. Ми вже бачили і вище, що цей період буде досить вдалим для різного роду домовленостей, отримування підтримки, причому не тільки матеріальної, а різносторонньої, коли буде розуміння, що всі роблять одну справу, як одна сім'я. Так що цей період буде досить вдалим в політичних питаннях. Королева мечів вказує на те, що буде відбуватись в армії, на фронтах у березні. Тут можна сказати про абсолютну впевненість, виваженість всього, що буде в цей час відбуватись. І здатність впоратись із найскладнішими ситуаціями. Можливо, військові будуть очікувати чесності і справедливості і від інших. Можна сказати, що березень – це місяць непохитних принципів і здатності досягти бажаного. Ну, ви самі бачите, вісімка пентаклів. Такий продуманий підхід, постійна робота на досягнення результату, професіоналізм у своїй справі. Я би сказала по цим картам, що так чітко, продумано, крок за кроком карбується перемога. На дні четвірка пентаклів перекинута. Цей аркан може говорити про певний тиск зовнішній, причому досить сильний, який може викликати перешкоди чи затримку в процесах. Оскільки це карта землі, я думаю, що це скоріше пов'язано з ресурсами. По цьому аркану також може відображатись деяке розслаблення після важкого періоду. І під четвіркою пентаклів перекинутий рицар пентаклів. А це значить, що ресурси будуть надаватись, і будуть можливості і шанси, які українські військові обов'язково використають. Суспільство, 15-й старший аркан диявол.
Розуміємо, що це небезпечна карта. До речі, спостерігаємо вже не перший місяць. Загалом, як відомо, інша назва цієї карти – темна сторона. І тут треба розуміти, що в березні це може програтись як гра з вогнем, якісь крайні небезпечні ситуації. З королевою жезлів я би сказала, що тут може бути досить великий накал емоцій. І важливою стане здатність і вміння їх контролювати. Вірогідність того, що це вдасться, є, тому що десятка мечів перекинута, яку ми буквально тільки що проговорювали, вказує на те, що градус можна понизити. Можливо, саме в березні трохи знизиться така загальна напруга чи відчуття безсилля, наприклад. І ще одне. Карти можуть вказувати на те, що буде викрито якусь зрадницьку структуру або серйозних корупціонерів, або зрадників. І буде відчуття, що потроху країна звільняється від цього спрута. Але ж це ще тільки такий переломний момент, ще тільки початок таких позитивних змін, можливо, які можуть бути відчутні для всіх. Ну і, мабуть, ще треба сказати, що в березні можуть бути певні зміни щодо мобілізаційних процесів. Коли треба буде поповнювати ряди захисників, це може стати вже просто зрозумілим для всіх. І королева мечів – це теж про здатність захистити себе, але це ще й про справедливий підхід. Туз жезлів перекинутий – це про те, що зміни вже просто буквально у повітрі, але немає готовності їх прийняти. Буде спротив цим змінам. Ця карта ще може вказувати і на розчарування, недовіру. Так чи інакше, 15-й старший аркан вказує на дуже великий вплив негативних факторів на суспільство. Можливо, через ці питання позитивні зрушення будуть зміщені на якийсь час. Квітень, двійка жезлів. Цей аркан про те, що після певної активності попередніх періодів у квітні може настати деяка зупинка. Це може бути пов'язано з переговорами, наприклад, з партнером. Можливо, це буде часом перегляду попереднього досвіду і розробки нових стратегій і планів, про які ми говорили трошки вище. Двійка пентаклів. Владі треба балансувати з труднощами, які можуть бути з різних боків, і вміння втриматись у досить непростій ситуації. Можливо, це буде стосуватись виконання домовленостей, проти яких буде виступати ще якась сторона. На дні двійка мечів. Складна ситуація, час складних рішень. Двійка мечів взагалі найскладніша з усіх двійок, коли фактично немає розуміння, що з цим усім робити. Це може стосуватись певних документів, які вже пропрацьовані і зараз мають бути реалізовані, зроблені якісь кроки. Розуміння, що потрібно далі рухатись. А як це зробити? Розуміння немає. Є серйозні побоювання і розуміння, що потрібно діяти досить обережно. Але всі ці затягування будуть грати в мінус. І не тільки для самої влади, а й для держави в цілому.
На дні колесниця. Це час швидких рішень, коли потрібно розуміти чітко свої орієнтири. А квітень якраз той період, коли якраз у цьому може бути основне питання. Крім того, колісниця – це ще аркан, який вказує на те, що можуть бути дві протидіючі сторони. Кожна тягне в свій бік, і через це не вдається рухатись у вибраному напрямку такими темпами, як це потрібно. Армія отримає новий шанс, який дасть можливість проявити себе і зрушити ті процеси, які певний час стояли. В принципі, є вірогідність того, що вдасться відмовитись від деструктивної позиції, протистояння і знайти спільну мову для того, щоб справді посилити цей потенціал для руху вперед. Чи буде квітень 2024 року успішним для ЗСУ? Знову лицар Пентаклів. Зрушення будуть. Вони будуть поступові, скажімо так, те, що відвоюють, уже не повернеться до ворога. Тут може і повільний, але впертий рух уперед. На дні сімка мечів – це бажання отримати своє любою ціною. Вказує ще і на диверсійні операції, на розвідку, на хитрі ходи. Населення втомлене і в таких песимістичних настроях у квітні. Березень такий більш активний, більш напружений і більш небезпечний. У квітні будуть новини, буде щось, що зможе порадувати людей, якісь нові можливості, чи це буде якась гуманітарна допомога. Але бачите, тут нічого не радує, є певна втома. На дні перекинутий туз пентаклів. І цей аркан, навіть у перевернутій позиції, досить позитивна карта про можливості, які будуть у цьому періоді, матеріальна підтримка. Можливо, тут мова йде про те, що не буде бажання приймати якісь пропозиції чи виконувати якісь обов'язки. Насамперед, я думаю, це може стосуватись державних організацій. Вісімка кубків – це карта відходу. Можливо, з урахуванням попередніх карт цей аркан може вказувати на те, що люди будуть виїжджати з країни або, можливо, із територій, які знаходяться під обстрілами. Тому що туз пентаклів перекинутий, четвірка кубків можуть вказувати на те, що є певні питання матеріального плану, з житлом, наприклад, чи взагалі з можливістю забезпечити своє життя. Десятка мечів на дні. Це про вивільнення з якоїсь складної ситуації, з якої, здається, взагалі неможливо вибратись. Це ще про складні рішення. Ну що ж, мабуть, далі вже й не буду продовжувати. Будемо сподіватися, що далі ситуація покращиться. Поки що ми вже на протязі кількох місяців бачимо досить складний стан у суспільстві. І це не може не насторожувати, тому що в час війни це справді реальна небезпека для держави.
Травень, король пентаклів. Це про безпеку, це про впевненість у прийдешніх днях. Цей король є дуже реалістичним. Він чітко розуміє, що відбувається, що потрібно, скільки чекати, коли це буде отримане і так далі. Тут немає поспіху, все робиться поступово і надовго. Звичайно, що може показувати сильну підтримку, насамперед матеріальну. Так що травень такий досить стабільний місяць. Верховна жриця перевернута. Оскільки це старший аркан, то саме те, що буде відбуватись у політиці і владі, буде дуже важливим для держави в травні. І цей аркан вказує, що з одного боку влада може нарешті вийти із такої потаємної кімнати, скажімо так, стати більш відвертими з людьми, з народом. А може програтися інша сторона, як ще більша замкнутість, така навіть ізоляція чи погруженість у розуміння того, що не вдається досягти того, на що сподівались. І немає розуміння навіть, як цього добитись. Крім того, на відміну від карти в прямій позиції, перекинута Верховна Жриця може показувати на відсутність такого внутрішнього спокою, гарячкуватість, непродумані або навіть нечесні дії. До речі, по цьому аркану цілком вірогідно, що вони можуть вийти на поверхність. Сімка кубків на дні. Політична манера владних структур у травні буде знаходитись в деяких ілюзіях. Жриця – це теж лунарність, про обмани, про якісь непорядні дії. Так що тут потрібно бути дуже обережним, щоб потім не мати певних наслідків. Тут буде важливим уміти тверезо подивитись на те, що відбувається в країні, політиці, у відносинах з партнерами. Армія фронту травні. Досить активна позиція. Хочу нагадати, що цей аркан у нас виходить уже в третій раз в сьогоднішній викладці. І цей аркан може вказувати на те, що надзвичайно важливими будуть скоординовані, цілеспрямовані дії для успіху. Причому, якщо вдасться взяти під контроль ситуацію, то це буде просто такий тріумфальний прорив. Королева кубків – це про емоції, про почуття. Перекинута зірка. В прямій позиції ця карта вказує на вміння йти за своїми орієнтирами, а перекинута зірка з колесницею може вказувати на те, що надзвичайно важливими буде здатність не втратити орієнтири, уміння сфокусуватися на головному. Обережними потрібно бути і з ресурсами, їх потрібно використовувати продумано і ціленаправлено. І ще й при четвірці пентаклів перекинутій, ми її вже теж сьогодні проговорювали. Це наявність тиску і контролю з боку, саме за ресурсами, саме за їх використанням. Можливо, самі військові будуть намагатись це зробити, навести порядок тут. Я би сказала, що головним для травня буде здатність поставити для себе об'єктивні цілі, не перевищувати свої можливості і зуміти консолідувати всі зусилля для того, щоб отримати потрібний результат. Сімка мечів знов, ми її вже бачили. От все-таки продовжуються якісь нечесні ігри, інтриги, обман. Не вдасться ще тут навести лад весною. Ця проблема, схоже, залишається. І нарешті, що люди. Вийшло дві карти. Паж мечів перекинутий і паж жезлів. Чомусь мені здається, що найбільшою проблемою залишатиметься мобілізаційні питання. На дні туз жезлів перекинутий і перекинута імператриця. Таке враження, що справді основна проблема – це небажання виконувати певні зобов'язання. Імператриця може вказувати і на батьківщину також, на захист землі і так далі. Але на травень карти трохи полегшені вже, не такі напружені, як на початку весни. Загалом такі карти. Скоріше про бажання відійти від проблем, десь тривога, нерішучість. Але особливої небезпеки саме для держави ми вже в травні не бачимо. Такі певні збурення, незадоволення. Це може стосуватись певних законів чи зобов'язань. Давайте подивимось. Дев'ятка жезлів перекинута випала. І на дні сімка мечів. І таке враження, що не всі, звичайно, але багато людей будуть намагатися вирватися із кола зобов'язань. Тут мова може йти справді про ухилення від мобілізації тої ж, чи про бажання виїхати за кордон. Загалом така невизначеність, можна сказати, і тривожність. Але в цілому це ситуативні карти. Вони не впливають уже так сильно на те, що відбувається в країні. Будемо на це сподіватись, тому що хто, як не суспільство, вирішує долю держави. Ну що ж, друзі, підводячи підсумки, можна сказати, що весна стане стабілізаційним періодом, буде отримана підтримка різнопланова, і консультативна, і ресурсна, і емоційна. Буде проаналізований попередній досвід, і квітень, можливо, стане з таким періодом обдумування нових шляхів. І в травні ми вже побачимо такі закріплені результати, що вдалося досягти за цей період. І, напевно, відчуємо себе в більшій безпеці. Основним фактором успіху України в цьому періоді стане здатність об'єднати зусилля для того, щоб разом рухатись до перемоги. І колісниця, яку ми бачили кілька разів сьогодні в розкладі, вказує на те, що можливий такий навіть тріумфальний прорив, якщо це вдасться зробити, якщо вдасться подолати якісь корупційні історії чи небажання виконувати зобов'язання. Кого б це не стосувалось, громадян, чи влади, чи військових. Кожен має робити свою справу, працювати на загальний результат. Бажаю вам, дорогі українці, миру, злагоди і сил. І до зустрічі на каналі.